За які злочини карали козаків на Січі? Хто виносив вирок та як відбувалася страта винних? Про все це в цьому відео. Кошовий отаман вважався найвищим суддею, бо мав верховну владу над усім запорозьким військом. Але офіційним суддею на Січі був військовий суддя. Однак він тільки розбирав справи і давав поради тим, хто сварився, але не затверджував вироку. Це право надавалося військом запорозьким тільки кошовому отаману. Військовий писар повідомляв засудженим про судові рішення, а військовий осаул виконував роль слідчого та виконавця вироків. Військовий довбуш був помічником осаула. Корінні отамани, що дуже часто виконували роль суддів серед козаків власних куренів, розбирали позов між сторонами, і вони часто сперечалися і, звісно ж, карали винного в якійсь вині. Покарання і страти в запорозьких козаків були різні, дивлячись на характер злочинів. От, наприклад, за грошовий борг, якщо один козак був винен іншому козаку і не хотів чи не міг повернути йому борг, тоді на площі винного приковували до гармати на ланцюг і залишали його там доти, поки чи він сам не виплатить свій борг, чи хтось з інших не заплатить за нього. До гармати також могли приковувати за вбивство людини, яка не належала до Запорізького козацького товариства, але це робилося у виді тимчасового покарання до розглядання справи в суді. Подібний спосіб покарання існував у монголів та татар, і цей спосіб був запозичений в них козаками. Покарання біля ганебного стовпа було найпоширеніше покарання на Січі. До стовпа приковували за такі злочини, як крадіжка, бійка, пияцтво, коли не можна було це робити, дезертирство або прелюбодійство. За переказами, біля стовпа завжди лежала зв'язка київ, таких собі гнучких дерев'яних палиць, якими винного били козаки, що проходили повз стовп.
Братове, та що це? Ну як же це так?
Отож напився у Січі. Тепер начувайся. Анумо, козаки? Хто перший?
Пощади, пощади, брате. Колись і я тобі в скрутну хвилину у пригоді стану.
Не приведи Боже, аби в скрутну хвилину у пригоді стало отаке ледащо.
Ось, наприклад, у 1751 році два козаки Василь Похил і Василь Таран, послані з пакетом документів до Очаковського паші, утопили внаслідок переправи на річці Дніпро, по якій вони плили в Очаків, свої і всі документи київського генерал-губернатора Леонтьєва, за що після повернення до Січі були жорстко покарані киями. Прив'язаному до ганебного стовпа положенні засуджений залишався на добу, а іноді і на 5 діб підряд, по розсуду суддів. Але, звичайно, бувало так, що вже через один день винного козака забивали до смерті, після чого його майно відбирали на користь війська Запорозького. Іноді страту покарання киями заміняли тим, що у винного відбирали худобу і майно, причому одну частину худоби віддавали на військо, другу старшині, третю частину і все майно винного віддавали дружині і дітям винного, якщо, звісно, він був одруженою людиною. Поруч з ганебним стовпом практикувалася в запорожців шибениця і залізний гак. До них присуджувалися за дуже тяжкі чи повторні злодійства. Шибениці ставилися в різних місцях запорозьких вольностей над дорогами і представляли з себе два стовпи з поперечиною на горі і з мотузковою петлею на поперечині. Для того, щоб зробити страту злочинця, його саджали верхи на коня, підводили під шибеницю, накидали на його шию петлю, коня швиденько проганяли геть, і злочинець залишався висіти в петлі. Залізний гак та шибениця, але з заміною петлі на гострий сталевий гак. Злочинця підводили до шибениці, просмикували під ребра гострий гак і залишали його в такому положенні висіти доти, поки на ньому не розкладалося тіло і не розсипалися кістки на страх всім злодіям і лиходіям. Зняти тіло з шибениці нікому не дозволялося під загрозою страти. Залізний гак практикувався поляків і без сумніву від них запозичений козаками запорозькими. Гостра паля чи гострий кіл – це високий дерев'яний стовп, загострений на кінці. Засудженого піднімали по круглих сходах і саджали на кіл. Але козаки-запорожці рідко прибігали до такої страти. Зате поляки дуже часто практикували цю страту для залякування козаків. А архівні документи 1700 року свідчать, що в козаків-запорожців допускалося іноді кидання людини в річку з насипанням за пазуху камінців та піску. Але такі випадки були дуже рідкісні.
В походах був дуже суровий сухий закон, і того козака, котрий намагався пиячити в походах, засуджували на смерть, а в морських походах таких викидали в море. Церковні покарання на Січі застосовувалися у двох формах: покарання в церкві та спокутування гріхів в монастирі. Покарання в церкві проводилося у вигляді публічної догани. Козаки в присутності монахів та товариства присягалися та каялися у вчиненому. Козаків, котрі без поважної на то причини запізнювалися на службу Божу, приковували до церковних воріт на цілий день, і в наступний раз той козак вже приходив до храму вчасно. Будучи самими великими злодіями в очах ворогів, козаки жорстко карали тих, хто вкраде найменшу річ у свого товариша. За завдання шкоди здоров'ю одного козака другому, наприклад, під час бійки, карали зломленням ноги чи руки, тобто діяв принцип око за око, зуб за зуб. Якщо козак приводив до січі жінку, його чекала смертна кара, а самою страшною карою було закопування козака-злочинця живим у землю. Це робили з тими, хто вбивав іншого козака. Убивцю клали живого під труну разом з убитим і обох закопували в землю. Засудженого до смертельної страти козака могла врятувати і жінка, котра погоджувалася вийти за нього заміж, але зазвичай це були ті жінки, яких ніхто не брав в дружини з багатьох причин. А засуджені до смерті козаки майже завжди обирали смерть, ніж такий шлюб. Суворі покарання на Січі були лише проти невиправних злочинців. До того ж, Запорозьке товариство було зацікавлене у збереженні добрих воїнів, тому велике значення надавалося характеристиці козака курінним отаманом. Також широко практикувалася порука свого куреня чи священнослужителя. Покарання на Запорозькій Січі, перш за все, мало на меті підтримання військової дисципліни в козацькому середовищі та служило своєрідною профілактикою для тих, хто бажав стати козаком в майбутньому. У такий спосіб козацьке товариство намагалося відгородитися від тих бажаючих покозачитися, хто мав безбожне минуле, або ж, як за висловом Миколи Гоголя, у кого вже моталася біля шиї мотузка.
Тож на Запорозькій Січі уся процедура від розслідування злочину до винесення вироку, в тому числі й вибір покарання, базувалася винятково на засадах звичаєвого права.